Коротше, в цій всій ситуації, а, у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку а, можна собі отримати американську З П. Це досить достойно. А, Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що мар- маркетинг він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поняли? Ну, от реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Просто все життя щось нам не не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, а, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо, ну, серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир, а на самом деле кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день, поняв, одне й те саме. Просто ужас за ужасом, який-то ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечить своє життя, допомагати цим всім а, армії. Ну, хоч, хоч як-то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку. Якщо чесно, я так устав від цих новостей і так устав їх розказувати. Я, напевно, скорий час перейду більше на живий контент і буду показувати вам, як раніше, що там довкола відбувається. Бо ці всі новості просто достали вже отут аж сидять. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па. На позитивній ноті.